Всім привіт! Це мій перший влог, і сьогодні ми їдемо на концерт Вірського в Тернопіль. Це я йду до місця призначення, де буде відправлятися автобус. Ми їдемо на шосту вечора. Я, до речі, їду з друзями, і це ми вже в автобусі. До речі, я сиджу на своєму улюбленому місці, в самому заді. Ми приїхали в Палац культури Березіль. Ще деякий час ми стояли і чекали студентів. До речі, серед них була і Надійка. Як ви бачите, всередині було дуже багато людей. Це ми вже сіли на наші місця, і наші місця були майже в самому заді. Тут раптом ми вирішили, що нам потрібно піти по воду, і тому ми пішли по воду. Я дуже багато знімала і тому вирішила показати вам деякі нарізки з танців.
Там, де високі гори, я вільно лечу. Там, де глибокі води, я вільно пливу. Літаю в небі я, літаю в небі вільно. Ай-яй. Мелодія моя сильна.
Після концерту ми поїхали в А Т Б.
Взяли ми не сильно багато, та все ж по нашій корзині можна побачити, що хотіли взяти багато. Це ми вже їдемо додому і, до речі, все, що ми взяли, ми з'їли в автобусі. Тут я вже підходжу до свого дому, та й, в принципі, поїздка закінчилась. Ну ось і все, цей коротенький влог закінчився. Дякую всім за перегляд.